Доброго ранку, мої любі діти! Доброго ранку! Сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку вкраїнській землі, доброго ранку тобі і мені. Малята, давайте сьогодні поговоримо про нашу планету. Наша планета – це Земля. На що схожа наша планета? На кулю. Діти, а якого кольору на планеті найбільше? Вірно, синього. Синім кольором на планеті Земля позначається вода. Діти, а хто нам землю зігріває? Сонечко. Кругле і тепле. На нашій планеті ростуть дерева, кущі, квіти та трава. Діти, а хто високо літає і гарно пісню нам співає? Це птахи. У лісах живуть дикі тварини, а у воді риби. А ще на планеті живуть люди. Це ми з вами, малята. На планеті Земля багато різних країн. Наша країна називається Україна. Символ України – калина. Без верби і калини нема України. Давайте ми з вами намалюємо червоні ягідки калини. Щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось така моя сім'я. А тепер робимо разом зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось така моя сім'я. Ось і фарба червона прийшла, і патичку з собою привела. Беремо патичку, опускаємо у червону фарбу і малюємо ягідки калини. Ось так, червоного кольору. Не груша, я не слива, я калинонька вродлива, я стою в зеленім листі у червоному намисті. Молодці, малята, гарні ягідки намалювали для калини червоного кольору. До побачення, до нових зустрічей!